Зіркою глядацьких симпатій на Євробаченні 2024 стала Катерина Заботкіна, перекладачка жестовою мовою. Під час трансляції національного відбору вона неабияк додавала настрою та згодом розповіла про здійснення своєї мрії так. У 16 років надихнулась світом жестової мови і почала вивчати її по відеоуроках. Перші рухи були дуже невпевненими, руки були зовсім не підготовлені до цього, але пристрасть до жестової мови настільки мотивувала, що я дійшла до виконання пісень, концертів. Дякую вам за цю шалену підтримку і увагу до важливої соціальної місії", написала Катерина у соцмережах та додала: "Турбота у жестах. Пам'ятайте".